Сьогодні ми вчимо слово «insomma». Це дуже маленьке слово, як ось цей котик il gattino. Але вона з дуже великим характером. Тому дуже важливо це слово вивчити і зрозуміти, як він використовується в італійській мові. Сідайте зручно, наливайте собі еспресо, навіть якщо сьогодні вечір. Все одно наливайте собі кавуську. Insomma – це слово, яке звучить в Італії частіше, ніж клаксон, гудок BBB машини в Неаполі. Тому давайте почнемо. Що означає insomma? Insomma – це наче актор, комік. У нього дуже багато ролей. Це слово може виражати підсумок, резюме, невдоволення або несхвалення, невпевненість. Так собі може перекладатися. Або вигук. Емоційний просто insomma, ну що ти, ну як українською, та ну, insomma, та ну, insomma. Тобто вона має дуже багато різних значень. Insomma – це, коротше кажучи, загалом. Коли ви хочете підсумувати сказане, зробити висновок або перейти до суті, то ви сміливо використовуєте слово insomma. Il film era lungo, un po' noioso, la trama complicata, insomma, non mi è piaciuto. Переклад. Фільм був довгим, трохи нудним, сюжет заплутаний, коротше, мені не сподобалося. Тобто, insomma, коротше, бачите, така емоційна. Порада. Це слово неформальне, дуже популярне, його часто вживають у телешоу. Друге, insomma може значити ще переклад, ну, так собі. Легке таке, знаєте, невдоволення. Коли вас питають, тобі сподобався мій торт, моє печиво, а ви не хочете ображати людину, і ви говорите «insomma». Вас врятує з цієї ситуації дуже елегантно, з італійською елегантністю. Наприклад, «Ti è piaciuta la cena?» Insomma, poteva essere meglio. Переклад, тобі сподобався вечеря? І переклад, ну, могло би бути краще. Далі. Insomma може перекладатися як не дуже, не зовсім. Дуже часто insomma виражає сумнів або невпевненість. Sei felice nel tuo nuovo lavoro? Insomma. Переклад. Ти щасливий на своїй новій роботі? Ну, не зовсім. Далі. Insomma може бути як вигук. Наприклад, а, insomma, з таким Окличним знаком. Це вже вибух такий, знаєте, емоцій. Це як сказати, та скільки можна вже. Hai rotto di nuovo il telecomando. Insomma, переклад, ти знову зламав пульт. І insomma тут можна перекласти як та ну годі вже тобі, да ладно тобі. Тобто, бачите, insomma це може бути як емоційний просто вигук, і перекладати можна як завгодно. Підсумуємо все сказане. Ситуація, значення, приклад, підсумок, загалом, коротше, insomma, non è andata bene, невдоволення, так собі. Тобто insomma може перекладатися як завгодно, залежно від ситуації. І пам'ятайте, мої сонечки, італійська – це не просто мова, це музика, це емоція, це рух життя. Як ми кажемо в Італії, parlare italiano è come ballare col cuore. Говорити італійською – це як танцювати серцем. Чао-чао, обіймаю.